Дорогі українці, українки, усі, хто з Україною. Два роки тому весь світ побачив справжній сенс нашої битви тут, в Україні. Побачили всі, для кого це тоді було, на жаль, просто ще однією війною. Побачили, що це за війна, що Україна в ній захищає не лише свій державний кордон та суверенітет. Для нас це війна на захист України і усього, що робить людей людьми. Саме тому у цієї війни глобальне значення. Це війна за право на існування для нашої держави та водночас за право на життя для кожної людини, за гідність для нашого народу і для кожного народу, який прагне своєї долі. Це війна за те, щоб ніхто не смів ставати звіром по відношенню до інших. Коли наші воїни вигнали Росію з Бучі, з Ірпеня, з Бородянки, з усієї Київщини, а потім із Сумщини, з Чернігівщини, кожен зміг побачити, що це перемоги не лише української сміливості та зброї, але й людської моралі. Українці почали тоді повертати нормальне життя всюди, куди Росія принесла загибель та знущання, мародерство, садизм. І убиті окупантами наші люди, чиї тіла лежали на вулицях Бучі, були свідченням, що нікому у світі не можна залишатись осторонь, осторонь цієї битви. Бо саме тут, в Україні, захищаючи наших людей, захищаючи наше життя, нашу державу, людяність перемагає. Щоб розпочинати такі агресії проти інших, Росія спочатку знищила в собі мораль та зробила насильство і ненависть своєю ідеологією. Такі системи не зупиняються просто так. Сила їх зупиняє, єдність їх зупиняє, рішучість та розуміння, що саме вони хочуть знищити. Я пишаюся кожним і кожною, хто присвячує своє життя тому, щоб життя всієї нашої України збереглося. І дякую всім, усім в світі, хто нам дійсно допомагає. І хай увесь світ ніколи не забуває, якою ціною дається ця битва і яке зло ми зупиняємо тут, на землі нашій. І я прошу вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'ять усіх наших людей, чиї життя були забрані окупантами Росії.
Дякую. Слава нашому міцному народу, воїнам нашим, слава усім, хто захищає людяність та життя. Слава Україні!